Всім привіт, я в Аврорі, нові знижки з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Листи для прання тридцять штук в упаковці, кондиціонер-ополіскувач для білизни, миючий засіб для посуду, вологі серветки, сумка чоловіча, ще чоловіча сумка, жіночі сумки, склянка, набір склянок, до речі, це фірма Пасабахче, гарна фірма, великий олівець з затирачкою п'ятдесят дев'ять гривень, блокнот, іграшка якась, контейнер, ще контейнери, і тут ще буде контейнер на десять літрів, ємність харчова на літр шістсот, салатник люмінарк, чашечки, набір блюдця і чашечка, фарба для волосся, сухий шампунь Шаума, гель для душу, до речі, це класний гель для душу, мило рідке, набір рушників паперові, котячий корм і ще рушники паперові.